Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівча воду брало, в тій криниці дівча воду брало. Та й впустила золоте відерце, та й впустила золоте відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакові серце. А хто ж теє відерце достане, а хто ж теє відерце достане? Той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козак конь молоденький, обізвався козак молоденький. А я теє відерце дістану, а я теє відерце достану. Та й з тобою на рушничок стану, та й з тобою на рушничок стану. Краще було відерця не мати, краще було відерця не мати, як з тобою на рушник ставати, як з тобою на рушник ставати.